Літо – це чудова пора для прогулянок, прохолодних напоїв. А ще це улюблена пора року для різних комах. Малятка, давайте розглянемо найнебезпечніші комахи України. Кліщ – це павукоподібна істота, яка безболісно присмоктується у шкіру. У місці укусу з'являється почервоніння, припухлість, свербіж. Сам кліщ збільшується у розмірах. Овод – це велика муха, яка під час укусу завдає різкий біль. Після укусу шкіра одразу червоніє та починає сильно свербіти. Гедзь, коли кусає, залишає помітну позначку з набряком навколо неї. Укус викликає свербіж, запаморочення. Мошки кусають людину і тварин. Укус мошок супроводжується вигризанням шкіри. За допомогою хоботка комаха живиться кров'ю. Біль та набряк виникає через подразнення від дії слини комах. Укус мошки викликає больові відчуття з набряком і сильним свербінням в місці укусу. Оси – це комахи, які полюбляють солодкі запахи та фрукти. Тому варто бути обережним, коли їсте щось солодке на свіжому повітрі. Особливо слід бути пильним діткам. Шершень схожий на осу, але більший за неї. Його отрута схожа з осинною. Шершні жалять так, як і оси, але можуть це робити неодноразово.